Відома в Європі вже понад шістдесят років, моторна олива преміум класу Wolf не так давно з'явилась на українському ринку, проте встигла завоювати прихильність автовласників. Її легко вирізнити серед конкурентів, навіть каністра оливи має свій оригінальний, абсолютно не схожий на інших дизайн. І це вже може слугувати фактором визначення оригінальності, що зазвичай найбільше турбує покупців. Вітаємо! Ви на каналі dok.Ukraine і сьогодні розповідаємо, як упевнитися в оригінальності моторної оливи Wolf. Усі каністри виготовляються з м'якого пластику. Дизайн етикетки має оригінальний стиль, поліграфія якісна, усі написи та малюнки чіткі. Зверху на кришці каністри видавлений малюнок з інструкцією для відкривання. Кришка щільно прилягає до горлечка і зафіксована пломбувальними вусиками до нижнього кільця. Зі зворотного боку на етикетці вказаний штрих-код. Його перші дві цифри – це країна-виробник, зокрема п'ятдесят чотири – Бельгія. Наступні п'ять – код компанії-виробника, а останні шість цифр – код товару. Етикетка на зворотному боці подвійна, всередині містить інформацію українською мовою. У верхній частині каністри над етикеткою нанесений номер партії та дата розливу оливи. Якщо ж після зовнішнього огляду ще залишаються якісь сумніви в оригінальності походження оливи Wolf, попросіть продавця показати сертифікат. Компанія Wolf реалізує свою продукцію через мережу офіційних дилерів. Інтернет-магазин Док є офіційною точкою продажу торгової марки Wolf. Користуйтесь нашими порадами, упевнюйтесь в оригінальності моторної оливи та насолоджуйтесь якісною продукцією. І підписуйтесь на наш канал, бо ми завжди прагнемо надавати нашим клієнтам корисну та якісну інформацію. Бо ми розбираємося в деталях.